Вітаю вас на моєму каналі, це магазин Sinsay. Сьогодні хочу показати вам акції, які діятимуть до двадцять другого грудня. Знижки до мінус п'ятдесят відсотків. Бажаю вам приємного перегляду. На ось такі свічки зараз знижка, ціна сто шістдесят дев'ять. Свічки усі мають дуже приємний ніжний аромат, такий варіант сто тридцять дев'ять. Така свічка шістдесят п'ять грамів, ціна сімдесят дев'ять. Ціна акційна лише на зелений колір баночки, інші по сто дев'ятнадцять. Червоне скло сто сорок дев'ять. Ось такі керамічні ще є, також мають гарний аромат, такий ніжний, двісті тридцять дев'ять. Декоративна рослина для дому триста вісімдесят дев'ять, лаванда у горщику, досить гарно виглядає. двісті дев'ятнадцять ось такий варіант, просто зелень. дев'яносто дев'ять різдвяна квітка. Миска дерев'яна є менша та більша. Менша також по акції сто шістдесят дев'ять, а більша двісті шістдесят дев'ять. Кошик плетений триста тридцять дев'ять. Подушка сто вісімдесят дев'ять, стара ціна двісті шістдесят дев'ять, діаметром сорок п'ять сантиметрів. двісті дев'ятнадцять штучна зелень, гілочка дуже довга, розмір не вказаний, але вона така досить довга. Підставка для ялинки двісті вісімдесят дев'ять. Коробка для зберігання п'ятдесят на дев'яносто, сто двадцять дев'ять, п'ятдесят два відсотки знижки. Такий варіант сто дев'ятнадцять, однотонна п'ятдесят на дев'яносто, сто п'ятдесят дев'ять. Наволочка на подушку сто сорок дев'ять, сорок на сорок сантиметрів. Кошик з ручками рожевий сто сорок дев'ять. Такий новорічний святковий червоний двісті шістдесят дев'ять. Декорація новорічна коник сто сорок дев'ять, двісті дев'ятнадцять і такий світлий також зараз акційна ціна дев'яносто дев'ять. Підсвічник скляний зелений двадцять дев'ять та червоний. Прозорий п'ятдесят дев'ять.
Ось такі золоті свічники також по акції п'ятдесят дев'ять, знижка мінус п'ятдесят відсотків. Кільця для серветок сімдесят дев'ять, п'ятдесят три відсотки знижки сімдесят дев'ять. І такі веселі дзвіночки також сімдесят дев'ять. Ялинки для столових приборів сімдесят дев'ять, дві штуки, червоні та зелені. Маленька дзеркальна таця з золотим обідком сто сорок дев'ять. Такий килимок святковий двісті вісімдесят дев'ять, дев'яносто на шістдесят. Постіль шістсот дев'яносто дев'ять, стара ціна, нова триста дев'яносто дев'ять. Підодіяльник триста п'ятдесят дев'ять, сто вісімдесят на два. Наволочка дев'яносто дев'ять. Банка для зберігання дев'яносто дев'ять. Менажниця ялинка сто вісімдесят дев'ять. Зелена з дерев'яною ручкою, вони такі досить важкі. Є ще чорна та біла. Керамічний чайник двісті шістдесят дев'ять. Банка для печива «Пінгвін», кришку бачу розбили, ціна двісті вісімдесят дев'ять. двісті шістдесят дев'ять відро для сміття з педаллю. Біле і таке металеве. чотириста п'ятдесят дев'ять ось такий набір: килимок, дозатор для мила, стакан та кошик для зберігання. сто двадцять дев'ять набір, губка та дозатор для мила. Набір для солі та перцю сто дев'ятнадцять. Кухонні щипці три штуки, упаковка сімдесят дев'ять, пластикові. Листок скляне блюдо сто шістдесят дев'ять та двісті дев'ятнадцять коричневе. Банки для зберігання сто двадцять дев'ять. Новинка хлібниця металева чотириста п'ятдесят дев'ять. сто двадцять дев'ять менажниця у вигляді цукерки. Пергаментний папір зі знижкою п'ятдесят один відсоток, ціна тридцять дев'ять гривень. Форма для випікання силіконова п'ятдесят дев'ять, знижка п'ятдесят відсотків. Кошик для паперового сміття металевий дев'яносто дев'ять. Музична скринька двісті вісімдесят дев'ять. Така блакитна зі знижкою, а ось ця, що поруч, іде по повній вартості триста вісімдесят дев'ять. Металева коробка п'ятдесят дев'ять. Паперова п'ятдесят дев'ять також. Подушка двісті дев'ятнадцять. Міні Маус.
Дитячий кошик для зберігання Мікі двісті шістдесят дев'ять. Такі коробки картонні для зберігання дев'яносто дев'ять та сто сорок дев'ять. Маленьке дитяче відерце для сміття сто шістдесят дев'ять. Постільна білизна сто на сто тридцять п'ять двісті вісімдесят дев'ять, сто відсотків котон. Для хлопчиків сто шістдесят на два двісті вісімдесят дев'ять. Подушки по сто шістдесят дев'ять. Плед зі знижкою сорок один відсоток, сто шістдесят на сто тридцять, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Нагрудники дитячі, зверху непромокаюча тканина дев'яносто дев'ять. Рушнички дитячі по двісті шістдесят дев'ять, сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. Жовтий також акційна ціна сто вісімдесят дев'ять, блакитний триста вісімдесят дев'ять. Декорація дев'яносто дев'ять. Ще такі святкові є, Веселого Різдва сто вісімдесят дев'ять, дві штуки. На усі м'які іграшки також діють знижки. двісті дев'ятнадцять, такі ельфи з м'якими ніжками. Мишенята та олені також по двісті вісімдесят дев'ять. п'ятдесят два відсотки знижки, триста сорок дев'ять. Маленькі олені, вартість сто шістдесят дев'ять. Свічки шістдесят дев'ять. Чашка дитяча дев'яносто дев'ять. Набір дитячого посуду Мікі Маус. Три предмети шістдесят дев'ять. Стіч, ціна повна сто шістдесят дев'ять. Блокноти по дев'яносто дев'ять. Планери також по дев'яносто дев'ять. Є декілька кольорів. Однотонні та з малюнками. Такі блокноти по дев'яносто дев'ять також. Оранжевий, зелений, синій. Календар зі знижкою п'ятдесят п'ять відсотків, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ось таким сьогоднішнє було відео. Всім дуже дякую за огляд. Економних вам покупок!